Добрий день, друзі! Сьогодні печемо струдлі з маком. Я обожнюю працювати з дріжджовим тістом, і це найкращий рецепт. Готуємо опару. До половини борошна додаємо цукор, дріжджі, тепле молоко та воду. Перемішуємо ретельно, щоб не було грудочок. Накриваємо та відставляємо в тепле без протягів місце десь на 30-40 хвилин. Опара підійде, на поверхні з'являться бульбашки, що лопаються. Це знак для наступного кроку. Додаємо сіль, яйця, рослинну олію та решту борошна. Замішуємо м'яке тісто і залишаємо підходити десь на 1-1,5 години. Якщо вам подобається моя робота, буду вдячна за лайк та підписку. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Наше тісто дуже гарно підійшло, воно гарне, пухке, збільшилось в рази 3. Розділяємо на дві частини, розкатуємо в пласт і викладаємо начинку. У мене готова куплена в магазині. Ви ж можете зробити макову начинку вдома самі, додати до неї родзинки, горіхи за бажанням, або ж взяти просто повідло будь-яке і зробити начинку з нього. Скручуємо тісто в рулет і викладаємо в два способи, як в мене на відео. Перший закручуємо бубликом, робимо надрізи та повертаємо шматочки вертикально. Таким чином у нас утвориться квіточка. З наступного рулету відрізаємо шматочок і вкладаємо всерединку. А з решти рулету робимо таку гарну плетенку. Надрізи робимо з однієї сторони. Шматочки повертаємо теж вертикально, але перекладаємо по черзі то на одну, то на іншу сторону. Залишаємо нашу красу в спокої десь на 15 хвилин, щоб тісто взяло силу. Потім змащуємо яйцем, це один жовток і 1 столова ложка молока, і відправляємо в духовку на 30-35 хвилин при температурі 180 градусів. І ось наш результат. Заварюємо чашку улюбленого чаю та смакуємо пухку свіжу випічку. Тісто м'яке, ніжне, ароматне. В магазині ви такого не купите, тому що в цьому буде часточка вашої любові.